Доброго дня! Сьогодні ми раді вітати вас у самому центрі чарівних Карпат, де велич і краса гір зачаровують кожного, а кожен камінь та кожна вуличка несе в собі відблиск минулого. Отож, давайте розпочинати нашу екскурсію стежками таємничого Станіславова. Кожне достойне місто повинно мати будівлю, яка є його певною візитівкою чи так званим символом. Для нашого міста такою спорудою є будівля ратуші, яка знаходиться на площі Ринок, яка слугує культурним центром для життя міста Івано-Франківська. Зараз ви можете бачити фонтан під назвою Яйце, про який складено чимало легенд.
Ви бачите перед собою катедральний собор Воскресіння Христового. Його будівництво почалося у 1715 році. Зараз ми знаходимося біля музею мистецтв Прикарпаття, що раніше був колегіальним костелом Пресвятої Діви Марії.
Зараз ми знаходимося на вулиці Низовій. Тут знаходиться найдавніша лазня не лише Івано-Франківську, але й в Україні. Проти лазні ми бачимо чудернацьку ковану скульптуру.
В Івано-Франківську, в фортечному провулку є рештки старого бастіону, споруда, яка пам'ятає ще засновників міста. Колись бастіонів було шість, але жорстокий час дарував життя лише одному. Він є сучасником нашого міста і пам'ятає всю його історію.
Зараз ми знаходимося біля будівлі медичного університету, в минулому дирекції залізниць.
Позаду нас знаходиться велична культова споруда під назвою Пасаж Гартенберг, яка збудована в 1904 році. На даний час пасаж функціонує як один з найпрестижніших ресторанів в Івано-Франківську.
Вічовий майдан – площа в центрі Івано-Франківська, фактично є продовженням вулиці Незалежності, простягається від вулиці Галицької до вулиці Вітовського.
Зараз ми знаходимося у самому серці Івано-Франківську, поруч з Вічевим майданом, де знаходиться вулиця Незалежності, або, як звикли називати її місцеві франківці, 100-метрівка. Заді мене знаходиться початок банківського кварталу і поруч будівля найстарішого банку за Австро-Угорщини Райффайзенбанк Аваль.
Зараз ми знаходимося на одній з мальовничих площ міста Івано-Франківська, площа Адама Міцкевича. Саме ця площа жодного разу не змінювала своєї назви за часів свого існування. Медичного університету знаходиться пам'ятник видатним українським діячам Руської трійці.
Зараз ми знаходимося перед будівлею Івано-Франківської обласної філармонії, яка була заснована у 1940 році. Навпроти філармонії є вулиця, яка названа на честь 27 українських націоналістів, яких було страчено за підозрою до причетності до ОУН. Пам'ятник страченим українським націоналістам було встановлено у 2003 році. Також на вулиці знаходиться синагога, яку побудували у 1887 році. Ініціаторами були члени юдейської спільноти.
Дякуємо вам за увагу!